З вами АвтоПрофессор. І за багаточисельними проханнями глядачів розповідь про нащадка Sandero Stepway Renault KARDIAN, а також думки про те, як виглядає сучасний бюджетний кросовер. Приєднуйтесь! Рецепт сучасного кросовера дуже простий. Потрібно взяти звичайний хетчбек Б чи гольф класу, трохи приподняти його над дорогою, тобто збільшити кліренс, і надати йому рис трохи позашляховика і трохи спортивного купе. Фактично, KARDIAN – це найдешевший кросовер групи RENAULT, який збирається в Марокко і нещодавно заїхав до нас у Харків. Щодо KARDIAN. По-перше, нова емблема RENAULT. Вона втратила хром і об'єм. Чомусь така тенденція у всіх сучасних автовиробників. Маленькі вузькі фари по кутах кузова, лед протитуманки схований у самих кутах бамперу. Широка решітка радіатора, яка заходить в зону передніх фар. Біодизайн поступився трохи різким, стрімким граням. Двоколірне забарвлення кузова, чорні корпуси наружних дзеркал, чорні літи шістнадцять диски. До речі, нормальний розмір гуми двісті п'ять шістдесят шістнадцять, але ж невідомий виробник покришек Гітті. Сполучення синього та червоного виглядає гармонійно. Рельєфні бумеранги задніх ліхтарів, як у Каптюра. І взагалі з будь-якого ракурсу видні риси фірменного стилю RENAULT. Акулій плавник за доплату. Рейлінги, які можна розвертати поперек. Взагалі профіль нагадує, впізнаєте кого? Того самого Dacia Sandero Stepway. Спочатку мені здалося, що це майже точна копія попередника Renault Sandero Stepway, який був дуже популярний на українському ринку. Але я подивився технічні характеристики і з'ясував, що база попереднього Stepway два п'ятсот вісімдесят, а цього два шістсот чотири міліметри. Для порівняння база Renault Taliant два шістсот дев'яносто міліметрів. До речі, український імпортер очікує наступної партії ТАЛИАНТа також із Марокко. Безперечною перевагою KARDIAN є кліренс. Він складає двісті міліметрів. Достатній для штурму бордюрів і їзди по поганих дорогах. Взагалі маємо сучасний динамічний дизайн. Довжина чотири одинадцять, що доволі зручно для міських умов. Захист двигуна пластмаса.
І, звичайно, є аеродинамічні підкрилки, які можуть чіпляти за бордюри. Доволі великі отвіри в передньому бампері, тому захисна сітка радіатору не завадить. Здається, це датчик світла. Повторювачі поворотників, як у Мерседеса, в корпусах дзеркал, камера заднього огляду і, як у всіх виробників, велика напис на кришці багажнику, точніше на п'ятій двері. Передні пластмасові підкрилки повністю закривають колісну арку, а позаду ні. Але бачимо антигравійне покриття. Ось такий звук зачинення дверей. Здається, шумоізоляція недостатня. Під капотом газових упорів нема. Ось така так звана кочерга. Шумоізоляція підкапотного простору є. Термоекран, якась обробка швів. І вже не перше бачу на нових автівках, це не бруд, це так пофарбован підкапотний простір. Тобто таке враження, що більш ретельно фарбують наружні панелі, а всередині так собі. Реношно-італійський акумулятор достатньо великого об'єму, захисні решітки повітрязабірника кліматичної установки і заливна горловина омивайки в зручному місці. Знайомий по лінійці Dacia і Renault ТАЛИАНТ однолітровий турбований трьохциліндровий бензиновий двигун потужністю сто кінських сил. З достатньо великим крутним моментом для такого об'єму. Цей двигун застосовується на бюджетних авто групи Renault з двадцятого двадцять першого року. Особливих зауважень нема. Повинен пройти двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів без серйозних втручань. Обертальний момент цього двигуна сто шістдесят на механіці, сто сорок два ньютон-метри на варіаторі. Цього повинно вистачити для доволі легкої автівки звичайних режимів руху. Електроприводу багажнику нема. Повноцінної обивки також. Ручка закривання для лівши і для правши. Є підсвітка крючки з двох боків. Об'єм багажника триста дев'яносто вісім літрів, тобто практично чотириста. Тут ось такі, ось така компоновка, бачите, полку можна опустити. Є пов-, повноцінне запасне колесо і ще простір біля нього.
Тверда полка, яка прикриває багажник, яку, звичайно, можна просто легко зняти. В ліхтарях звичайні лампочки, проте їх можна легко замінити, якщо вони перегорять. Красива світодіодна смужка і позначення марки під склом передньої фари. Дизайнерські дрібниці, ось така кромка, ось тут виштамповка, бачите? На відміну від попередників, зручна ручка відкривання дверей. Коротенький задній склоочисник буде залишати велику неочищену від бруду поверхню заднього скла. Важель відкривання лючку паливного баку. А тут ось що. По-перше, місце для заправальної горловини газу ел пі джі і можливість заправляти дев'яносто першим дев'яносто другим бензином. Я натякаю на те, що на цей турбований літровий двигун можна поставити газ, як і робить виробник. Але, на жаль, автівки з заводським ге бе о офіційно на український ринок поки не надходять. Салон достатньо просторний, висока посадка, в середній комплектації техно позаду аж три підголовника. Легко сідаю сам за собою. Аж три плафони освітлення зі звичайними лампочками. Прості наліфтовані ручки крізь твердий пластик. Доволі зручні, симпатичні передні сидіння, схожі за формою на всі бюджетні Рено. Підлокітник, бокові подушки, приємна на дотик тканина, яка дублюється на передній панелі. Ось таким чином. М'який передній підлокітник, це добре. Загалом схожа архітектура передньої панелі, як у ТАЛИАНТа і нового Dacia Logan. Вдалі на вигляд і на дотик крутілки клімату. Такі самі, як у Дастера, Логана, ТАЛИАНТа. Механічне стоянкове гальмо, що, мабуть, не так вже і погано. Сучасний дизайн керма, воно трохи подрізане зверху і знизу. Доволі великий діапазон регулювання по глибині і навіть підкермові ліпістки для механічного вибору передач. Цифрова приборка за доплату вісім тисяч гривень. Є ю ес бі Type A і навіть Type-C. Зручна карта-ключ. Дбайливо обгорнута целофаном. Розетка на дванадцять вольт, парктронік і знову чорний глянець оформлення передньої панелі. Доволі зручна опція, коли забираєш ключ з собою і трохи відходиш від автівки, Вона зачиняється сама. І відчиняється, коли підходиш. Зручно. Це дійсно зручно. Ось де розташована вихлопна труба під задньою лівою двер'ю. Ну що ж, зараз спробуємо, як цей хетчбек-кросовер на ходу. Доволі зручне кожане кермо. Трохи дизельний звук двигуна, але приємний. Він звучить так, ніби він більший, ніж насправді. Трохи упруга підвіска. Ось ми рейки проїхали трамвайні. Оглядовість нормальна, посадка висока, зручна. Все ж таки це європейська автівка, тому налаштованість органів керування достатньо зручна. Зараз спробую динаміку. Плавне перемикання варіатору. Він так трохи ричить. Можу засвідчити, що для звичайного споживача, середньостатистичного автомобіліста, динаміки тут достатньо. А ось шумоізоляція все ж таки бюджетна. Чутно і двигун, чутно і шини, хоча терпіти можна. Оглядовість по зеркалах гарна. Бачу передню кромку капоту. Щодо розходу бензину, думаю, що можна вкластися по місту до семи літрів, а на трасі, ну не знаю, в залежності від того, як ви будете активно користуватися акселератором. Ось ми їдемо по бруківці. Нормально. В принципі, у Renault завжди була непогана підвіска. Такий рр, чуєте? Ну, звичайно, це не спорткар, але в міських режимах, в принципі, достатня динаміка. Ось такий звук медіасистеми. Шість динаміків. Ну що сказати, гучність є. До речі, меню просте, зручне медіасистеми. Користуватися можна. Я не сказав, обивка, звичайно, тверда, твердий пластик, але нічого не гримить поки. Ці чорні глянцеві вставки на дверях і передній панелі, звичайно, збирають пилюку, ну не дуже. Зручне користування кліматом, ефективність клімату гарна, звучання Не преміум. Мабуть, це із-за той самої звукоізоляції. Варто сказати добрі слова харків'янам, які живуть і працюють в прифронтовому місті, фахівцям Солі Плюс, які привозять нові автівки. Місто Харків живе, працює і не втрачає свого незламного духу. Чудовий весняний день. Якраз для подорожі. Що можна ще сказати? Доволі зручна в керуванні автівка, відносно компактна, оглядовість непогана. Тобто навіть для не дуже досвідчених користувачів буде зручно. А великий кліренс збільшує діапазон використання цього автомобіля і поганими дорогами, і бордюрами. У багатьох кросоверів все ж таки дорожній просвіт менше, як, до речі, і обсяг багажнику. Тут майже чотириста літрів для цього класу вистачає. KARDIAN побудований на платформі сі ем бі. Ну, фактично це Clio, новий Clio. Ходові якості пристойні. Вартість. Я ж не сказав про вартість. Від семисот тисяч гривень, це з механікою. На автоматі, якщо в доларі, трохи більше двадцяти тисяч доларів. Багато це вирішувати вам. Принаймні це авто, яке заслуговує уваги потенційних покупців, які бажають саме нове авто з гарантією, обслуговуванням і українською мовою в меню. Вітання добрим людям, особливо харків'янам. Найкращі побажання партнерам з чудової корпорації автошкіл. Чекаємо нові ролики. Незабаром телеграм-канал АвтоПрофессор. Шеримо, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Я відповідаю на всі коментарі. І дуже чекаю нової зустрічі з вами. Тримаємось!